Мене звати Іван. Сьогодні ми будемо знімати ферму 22. Питайтеся, кажіть, що вас інтересує, що ще знімати, який контент. Як ви знаєте, ми розпочали вже розвиватися від 0 до 10 мільйонів. Зараз подивимося, який тут собі вже транспорт по мощніше, можна так сказати, щоб возити дерево. Так, який тут прицеп лісовозик. Зараз подивимося. Так, от, лісове. Нам би було бажано без цього маніпулятора. Добре, так, тепер який тось тракторець візьмемо. Все. От такий ой тракторець, такий тракторець і прицепчик.
Ой. Я туди зайшов. Тепер можна їхати на ферму. Але шкода, що такий тракторець їде всього лиш 25 кілометрів, поки доберемось. Ну ладно, це буде інтересніше, наоборот. Лайкайте обов'язково, коментуйте, пишіть, що знімати. Ну тут вже більше влізе дерева. От ми і доїжджаємо вже до свого участка. В наступній серії має вже бути, вже будемо поля вроді робити, але наступна серія, певне, буде стрім нині вечором. Якщо хочете, десь то біля району 9-10 години вечора буде стрім на Ютубі. Якщо хочете, то давайте <laughs> завітайте. Якщо хочете. Я отаке коротке відео хотів просто зазняти, щоб вам показати. Може, за 15 хвилин відео буде. Все, ми вже приїхали на свій участок. От тут будемо, планую, будемо тут поле чуть більше зробимо. Якщо ще от тут домик можна буде поставити, майстерню, але це вже коли дерево, ну, чи поле дасть свої Плоди, можна так сказати, щоб можна було продати і заробити з цього гроші. Ну, мені отут, во, певно. Сюди під'їду. Отак во. І в сторону. О. Ні. Отак, контрол. Тепер по 4 метри. Отак во. Чекайте, як цим маніпулятором керувати? Чекайте, бо я весь зараз механізм. Отак во в бік поставлю. Один.
Вибачте, що я отакою суперсилою, бо маніпулятор це не моє. Маніпулятором користуватися. Пробував, але нічого не виходило. А, ще 5 хвилин для вас познімаю. Так, що то ще. О. Ага, нема. Добре, це тоді. Так. Отако. Ти чого стоїш? Один. Я забув про так.
Так. Якщо це відео в топ залетить, то буде побільше отаких ферма, побільше буде. Більше ферми буде і різні карти будуть, якщо ви хочете. Так, так стоїть. Все, продовження будемо знімати нині вечором о 10 годині. Дякую вам за те, що ви подивитесь це відео. Буду вдячний вам. Пролайкайте, хоча б наберіть, скільки ви можете, хоча б наберіть 50 лайків чи скільки ви зможете. Давайте це відео, щоб в топ попало.